Доброго дня! Слава Україні! Ви звикли, що на моєму каналі ви бачите або регбі, або волейбол, але сьогодні буде трошки інакше відео. Справа в тому, що я давно вже мріяв створити розкладачку, яка була б зручною, компактною, простою у виготовленні, збірці і розбірці. Трапилося так, що я звернувся до свого друга Романа і ще до свого друга, молодшого друга Генріха, який допоміг мені у демонстрації цього нового винаходу. Ми зробили розкладачку, дякую Романові, і ось як ми її збираємо. Вона досить легка в зборці, важить десь 3-3,5 кг, дуже міцна за якістю. Ви бачите, що ми з дитиною вправляємося досить швидко із збіркою. Да, трошки важкувато на початку, але це перший досвід, і ми спробуємо показати, що у нас вийшло. Не досить швидко, але досить вправно вправляємося. Розкладачка зроблена з гарного брезентового матеріалу, прорезиненого. Для чого ручки, я потім поясню, ви побачите самі. Металеві трубки, які складають каркас, досить міцні, досить легкі, але трошки незручні у користуванні, можливо, ми трошки вдосконалимо їх. Ось так збираємо потихеньку, не поспішаємо. Одна половина вже майже готова. Поки що це займає близько 2 хвилин. Потім я час занотую і скажу, скільки всього йде на збірку навіть у таких, не дуже вмілих робітників. Одна планка вже на місці, вже змонтована, заправлена, допомагає Генріхові скласти другу планку. Ми майже на фініші, ще трохи. Так. Є, заправлено. І тепер фініш з монтуванням. Трошки незручно, але можливо вдосконалимо.
Так, заправлено, зафіксовано. І тепер ми монтуємо ніжки. Ніжки прості, з міцної проволоки. Ставити їх не дуже зручно поки що, але гадаю, що ми щось знайдемо, вигадаємо, щоб робити це більш зручним. Генріх монтує першу. Так, трошки зусиль, бо міцна проволока. Є. Повертаємо так, щоб отвори були до нас. Трошки можна прокрутити їх. Не дуже легко, але ми вдосконалимо цю конструкцію. Так, зараз направимо і другу ніжку. Генрі готує третю, а я поки монтую другу. Поки що 4 хвилини триває збірка. Дякуємо нашому пухнастому другу, який допомагає. Є. Зафіксовано. І остання четверта. Так, фактично 5 хвилин пройшло і розкладачка вже в зборі. Зафіксували, бачите, не дуже висока, невелика, але буде спати не сиро, зручно, в палатку вміщується. Ну що, випробування на міцність. Є, лягаю. Опа, все спрацювало. Так, тепер другий етап нашого досліду. Ми вирішили, що ця розкладачка може бути корисна не тільки для того, щоб спати у бліндажу чи в окопі, але також вона може бути зручною для, вибачте, транспортування пораненого. Це актуальна проблема зараз, на жаль.
Хлопці з фронту казали, що дуже важко транспортувати поранених, не завжди можна в'їхати або виїхати джипом, іноді допомагає квадроцикл, але квадроцикл також може бути різний і він має бути невеликий і мобільний. Дивіться, також можна використовувати цю розкладачку як ноші. Ось так можна транспортувати поранених, а зараз ми пробуємо наш головний експеримент, для чого ми все це робили. Дивіться, мотузочка, звичайно, мотузочка досить міцна, дістається і прив'язуємо за ручки до нашого квадроциклу. Квадроцикл досить непотужний. Всього 50 кубічних сантиметрів двигун, не новий, не дуже швидкий, але якісний і робочий. Фіксуємо наші ноші до квадроциклу. Майже готово. Зав'язали, приєднали, можливо, треба буде використати або кільця, або якісь інші крепежі, але поки що пробуємо так, як є. Так, розправили. Ну що, 50 кубічних сантиметрів двигун, моя вага 80 кілограмів. Випробуємо. Випробування проходить на натуральному майданчику, на траві у лісі. Ну що, чи потягне мене на наших ношах, на нашій розкладачці квадрик? Водій сідає за кермо, заводимо машинку, даємо трошки газку і дивимось. Не одразу виходить потягнути. Ну так, потужності не вистачає трошки, але у більш потужного квадроциклу всього вистачить. Так, потягнули. Так, начебто зрушили. І нарешті, ні, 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 потрохи, потрохи, трошки додаємо газку. І нарешті наша конструкція починає рухатися. Теж воно старт. Ось старт розпочали і поїхали. Ось такою невеликою швидкістю, але досить комфортно транспортує. Дякую Романові за допомогу в конструкції, дякую Генрихові за допомогу у випробуванні. Хто зацікавиться, будь ласка, контакти у коментарях, будь ласка, контакти у описанні. Ще раз дякую. Слава Україні! Героям слава!